SVARGA відтворює українське, вона показує нашу культуру, вона популяризує нашу культуру як в Україні, та й в світі. Ми показуємо те, чим ми можемо гордитися. І чому саме цей бізнес? Та тому що я виросла в цьому. Це подушки бабусі, це простині, це рушники, це серветки, які ми з мамою вишивали. Це є те, в чому я росла і чим я надихалася. Ми популяризуємо українське, але творимо сьогодення. Сьогодні саме Сварзі вже дуже багато років, 8, 9, в легкій промисловості я 20 років. І це логічний мій шлях. Від початку створення до самої реалізації вишиванки проходить орієнтовно півроку. Тому що спочатку шукається, з чого ми це будемо робити. У нас ідуть постійні колаборації з музеями, безпосередньо з музеєм, з домом Франка, де ми беремо їхні архіви і відтворюємо сьогодення, посилаючись знову ж на минуле. Дизайнер створює саму вишивку в програмах, є конструкції, які ми вдосконалюємо для того, щоб люди могли вдягнути і їм було комфортно. Закупівля тканини, підбирання всяких ниток. І це насправді дуже-дуже довгий процес. В Сварзі працює команда. Маркетинг задає темп, вони кажуть, в якому напрямку ми рухаємося. Вони між собою комунікуються, конструктор та дизайнер створюють модель. Після того, коли затверджена модель, закуповується велика кількість тканини, робиться розкладки, робиться лекала, дуже важлива градація лекал. Ми роздруковуємо лекала, робимо величезні настили, ріжемо, робимо вишивку. Вишивка у нас в вишивальному цеху, ви вже бачили, і створюється модель. Ця вишиванка була задумана ще півроку тому. Ми продумали взір, взяли його зі старовинних книг, відповідно відтворили. Це є волинська вишиванка, я сама родом звідти. Вишиваються вони на дуже хороших, якісних машинах, це є японське обладнання. Після того, коли вишиванка є пошита, вона відпрасовується до ідеалу і пакується для зберігання в целофановий пакет. А вже коли їде до клієнта, ми його пакуємо в красиві, красиві коробочки з лавандочкою, також серденько своє вкладаємо в цю упаковку. Офіс – це такий гарний живий організм, який постійно рухає і генерує нові ідеї, і одне доповнює інше. В нашій команді є відділ маркетингу, відділ продаж, у нас є відділ дизайну, конструкції. Відповідно, ми працюємо в синхроні всі разом, тому що одне доповнює друге. І це дуже гарний, чіткий механізм.
Під час карантину 18 травня відкрився магазин SVARGA перший у Львові. Ми плануємо масштабуватися, відповідно, скоро ви побачите нас і в Києві, і в інших регіонах нашої країни. Кожна вишиванка має свою історію, і цю історію можуть донести в магазині. Ви можете відчути дотик льону і зрозуміти, яка це якісна вишивка. Звісно, перше знайомство краще офлайн в магазині. Вже послідуючи можна і онлайн, тому що ви розумієте, що це за якість, яка вона є і що вона собою несе.